Йду.
Ще може утіка.
Все, що?
Ти від розетки воно включаєш?
Це від розетки, а ті другі ні. Що я не впала? А ще ти що взяв? Ні, то всі ні, бо деякі не мають за що зачіпати. Оці з підлоги позбирай, будь ласка, оце.
Оце мене не буде.
А ну, а ну.
Чому ти Києва?
Та чекай.
Напевне, випадково.
Напевно, відпаково.
Відпаковав.
Там є така кнопочка на самій розетці. Фу, це дуже смердить. Вау!
Включи.
Включай, диви, гарно, тобі подобається?
Подобається, включи. Мені не бачив нічого. Дай мені включа.
Зайчка, це вже все.
Алло.
Це ще хочеш?
Оця. Маленький сидять.
Ну це воно не канає, тому що це таке, це таке.
Мені ще я отака.
Ну і що?
Це мені все отака.
А де я візьму? Ну то
Це мені все отака.
Я можу цього
Мені все отака. Мені все отака.
розрядити і між тим це
Мені все
Та то що там воно там
помотати, так?
отака все маленький.
таке? Добре, молодець.
Що?
Ну то не
Так теж нормально буде. Зараз також пушу долину. Просто все. Таке.
Або ще одні купити.
Сідай мені
Чи ні?
А я.
оця.
Ну, воно так файно світить, а так вже буде не файно.
Дай ще оця маленька будь
На, включи. На, будь ласка.
Ще мені.
А вони дорогі ці гірлянди?
10 євро. Я думаю, що ще дзвоник.
То купиш його.
Ну то лише не розріджуй, бо розріджено дуже воно. Все, вже досить, вже йдемо прикрашати.
Ще.
Ще одну.
Явіка не забудь. Явіка не.
Та де, на що ти іграшок так багато?
Так, ну, або нас не перездає.
Явіка не забудь.
Та 10 штучок там чіпити і все.
А де Явік?
Все, равлика тут не було.
Дивись, мені все Явіка.
Та, де, а там де равлик є?
Там був Явік. Ми прийдемо і ми подивимося на Вістава.
Він так пішов назад, то я без поняття.
Дістала?
Да. Все, дякую.
Дай ще мені.
Ні, ті вже ні, ті вже лише у нас ще одна ялинка є. Це на потім. Давай прикрашати. Давай прикрашати, йди.
Там то буде зараз. Чекай, чекай, чекай.
Ні, мене має каку, не має каку.
Я помию.
Я Куди будемо чіпати спочатку ось ці кольорові?
Коли помию?
Ага.
Забулася оця, забулася оця, забула, забулася оця і ця, забула.
А на що всі відкриваєш? Ти вже чекаєш, що там все хватає.
Я забула, так?
Мені кажеться, дивися, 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 так. Дивись. Да. Диви, така мене взяв, сам не взяв,
Ще що взяв?
Угу.
сам не взяв.
Очки оригінальні.
Я. Поюйте,
Чекай, чекай, ходи тако. Та й тато не буде брати на руки, просто піднесе, а тако покаже тобі щось. Ходи покажу грибочка тобі, ходи. Ходи покажу грибочка того, що ми повісили. Я не буду на руки брати, ті. Ну, ладно, пішов. Ух ти того малюка такого.
Ні! Не бачи!
Тільки подивимося, чи багато каки, і все. Більше нічого не робити. Тільки подивимося, чи багато.
Диви!
Ще щось знайшов?
Нема.
Не чіпай.
Фу.
Мені ще оця дві ялинки.
Іди помий каку, іди. Я почу. Та там добре. А чого ти чекаєте? Ножницями?
Грибочки.
А я думав, що це за фігня якась.
А, земонтуй, ботай.
Та йому вже капут.
Земонтуй. Земонтуй. Скотчем земонтуй. Скотчем. Там є скотч. Скотч там все є. Там є скотч. Ходи. Пускай скотч, а ти не клеїть.
Да, потім тато зремонтує.
Та й ти відкриєш. Тобі лише здається.
Ходи помиємо до пулючку.
Бо нам то нюхати.
Де? Ходи помиємо до пулючку.
Там я щось знайшов.
Та...
Диви.
Ага.
Диви. Диви.
Тебе дуже гарно Ти шукати дуже.
Диви.
Вау! Ти шукати вмієш.
Ні.
Ну.
Справді.
Впали, що впав? Гірлянди?
Ні, ні, я. Мене мамі
Ех.
відпакову. Хай мене поміняй.
Випадково.
Ей,
Випадково.
а вот.
Це що?
Це яєнька, це так яєнька.
Угу. Тімка, у нас ще одна є ялинка. Де, а з чим ми вже будемо збирати ту ялинку, як ти вже все?
Це що? Це мусор?
Ну, що, це не складай, я тут вже поприбираю.
Це не я така, я така, це ця і ця.
Так.
Це що, це синочок? Іди помий дубку. Давай ідемо разом помиємо дубку. Я попісю, йдемо? Давай, пішли.
Всім, мене тебе пасіні, ще воняла.
Татові так смердить, аж пішов перемити собі руки.
Вау! Це колись сідала.
Я колись Лися дала, диви, ти все пам'ятаєш, так?
Ай.
Але трохи забув. Ти не хочеш таку?
Вау! Вау! Диви!
Бачу, класно, правда? Ти дала Лесі також?
Так ось. Ході сюди, подивися щось. А ході! Ми тебе ході. Ході.
Кого ти кличеш?
Так. Ході. Ході, будь ласка, диви.
А, що ти?
Немає яка сідала. Що я ходив, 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 ходив. Все. Оця. Це, ні. Ця, диви, яка виє. Диви, оця ви не є, оця виє. Ця, оця, ця, оця, ця, оця.
Ти чув, як він? Та, це газету ще почепимо. Добре. Я Леся колись дала.
Ходи помиємо каку. Швиденько і будемо збирати. Ходи.
Какуні.
То до пульку помиємо, добре, каку лише. Так?
Пульку ні.
То Павлусика ходи помиємо, так.
Какуні. Каку серйозно. А, ні, я мені. Мені не хоче. Серйозно, вона. Серйозно, багато серйозно.
Угу, бачиш, це саморобно.
Ханто.
Це гарно.
Дай манюньку.
Манюник.
Ходи, ходи сюди. Це манюнька. Це манюнька. Це не твой. Це манюня мав користу.
То не па. То кака тягне назад.
Це манюня мав користуватися.
Що, мов?
Користуватися манюнька. Сьогодні ялик мене з'їсть. Сьогодні ялик мене з'їсть.
Дякую, дякую, але це немає шнурочка. Це, напевне, не будемо вішати. Немає шнурочка.
Падає.
Бачу.
Хто падає?
Ялик падає.
А ну, йди виключи гірлянду.
Що пан, а ось цілий ялик. Вже виключи.
Я зараз включу, зайчику, просто погано видно, коли гірлянди світять. Дуже погано видно.
Включи, будь ласка.
Зараз включу, зараз включу, не переживай.
Знаєш, що думаю?
Вже не пам'ятаю все.
Хотів поставити отако тут во. Тут два крісло, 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 крісло.
А оце, диви.
А два поставити отако.
Кот.
Ой. Я не пам'ятаю все.
Стіл там. Я виділа на першому поверсі, ти ж не файно стіл там.
А не перед самим, просто в самий кут туди от відсунути. І
Дай
А де
засунути, і так.
мою.
вішачки?
Ага.
Обкакані, так смердить, мене голова болить. Зайчку, давай підемо. Помиємо дупу. Давай.
Ти пишеш, как я п'ю дитя.
Протече, зайчку, бо ти пісяєш, каки повно, каків повно.
Я п'ю дитя.
І так було б набагато більше місця.
А тобі треба тут місце, тут не треба. Так, треба попробувати.
Ні, було б просторніше було б.
Я не знаю, ми певно то крісло будемо викидати, бо воно там зразу цвіте.
Це їсти.
Воно було поцвіле, коли листя. Ну, воно не було поцвіле, коли його не принесли. Я виключу камеру.
Дивіться, будь ласка, камеру.